Ганни Дудки «Голуби». Стукали у вікна голуби, шелестіли крилами шовковими, усміхнулись велетні дуби, а вже небо золотом гаптоване. Стукали у вікна голуби, туркотіли ніжно спозаранку. Пробудися швидше, пробудись, не проспи чарівну мить світанку. В нас на крилах вранішня роса, сонце ген за обрій зажевріло, протирають очі небеса рушниками, хмарами рожевими. Незабутня мить, як після сну, квіти очі заспані розплющать. Не засну вже більше, не засну, я нап'юсь тієї краси цілющої. Поспіши, туркочуть голуби, у криниці ще вода не займана. То й спішу радіти і любить, усміхатись ніжними світаннями.